Всім доброго дня. Відео для каналу Анатолій Болілий. Знаходиться все місто Переяслав-Хмельницький, Київська область. МТЗ цей проданий. Що в нас є на продаж? Є у нас 25-ка така. Непогана. Т-25 з плугом. Т-25 з плугом. Такий в кабіні, щоб я не залазив. Т-25 з плугом, ціна його 3600. Т-70. Молдаван. З документами. Слабе давлення. Я думав, датчик давлення на холодну десь 2,5, 2, 2,5. Такий Т-70. Можна або ціляком. Ціна його 1800. Т-25 3600, 1850, Молдаван 1800 отдам. З документами також. Фреза продана. МТЗ проданий. ЮМЗ. Документи, книжечка біла. ЮМЗ такий. Заводиться, їде. Заводиться, їде. ЮМЗ, ціна цього. Та я знаю скільки, ну. Я ж думаю, 1600 стоїть, щоб забрати його. Стоїть. Плуг цей проданий. Рало таке є у нас. Або культиватор, можна лапи ставити. Ціна цієї рами з лапами з цими, то я знаю, ну, 6 тисяч гривень. Там самого металу наскільки. Дивіться. Там самого металу на 6 тисяч. ЮМЗ цей 200 доларів. Бочка така 1000 доларів. Так, що в нас ще пооставалося? Сьогодні в Молдавану. Що в нас осталося? Колеса Т-25. Отакі ось. Отаке, тільки воно ось отаке. Плити. Плита підпускач. Маховик Т-25, Т-16. Плита підпускач по 500 гривень. Колеса передні Т-25. Т-16. Без тріщин. Оцей скат без тріщин. Гляньте. Гарненький.
Цей скат має тріщини, дивіться. Протектор такий самий. Ціна за два з дисками, та я знаю. Ну, я думаю, по 2,5 колесо одне стоїть, але буду продавати парою. Бортова Т-25, ось дивіться. Може, кому треба. Бортова, я не знаю, ну, то десь 2000 гривень. Так, Молдавана показував. Поперечка. Поперечка ЮМС, МТС. Таке ще коліщати. 25 Т-16. Переднє. Так само. Задній скат 2 ПТС-4. Ой, яку задній скат. Прицеп 2 ПТС-4. На бочку гною розкидачі, на що воно? Десь. А, ось о. Який дефект. Який дефект? Це колесо на бочку півтори, це 3000 гривень. Т-25 колеса. Корпус коробки Т-16. Корпус коробки Т-16. Я не знаю. Корпус коробки цей. Та 1500. Бортова Т-16. В зборі щелком 3000. Плуг цей 500 доларів, косарка 800 доларів, 700 доларів, диск задній півтори.